Комплексно, що відбувається з усіма дітьми, да? Росіяни намагаються спочатку стерти супротив дитини. Тобто, якщо дитина має дуже міцні проукраїнські позиції, росіянам їх треба зламати. Вони таких дітей часто доглядають, оглядають фізично, просять роздягнутися, не знаю, забирають у них особисті речі для того, щоб показати дитині, що більше твоєї особистості немає. Твоєї думки нікому твоя думка не цікава, тебе більше немає. Для того, щоб дитині це пережити, вона відокремлюється від своєї особистості, ну і все там, типу, так легше пережити. Тому перше, що вони роблять, їх психологічно ламають. Далі починається масове насаджування проросійських наративів. Це російська мова, російський гімн, російські різні патріотичні пісні, зустрічі з усілякими там, типу, діячами російськими. В кожному місці, де перебуває велика кількість українських дітей, є обов'язково спеціальний офіцер, який є вихователем, який проводить отаку роботу, да, який говорить з дітьми, індивідуальні бесіди проводить.